Сьогодні така достатньо важлива подія сталася для мене, я думаю, для всіх громадян України. Сьогодні нарешті в другому читанні прийняли законопроект так званий про мобінг. Ну, він називається про порушення трудових прав громадян. І чому <laughs> це особливо важливий день? Тому що цей законопроект намагалися прийняти ще в попередньому скликанні, не вийшло, не вистачило там сил і так далі. І от зараз теж ми достатньо велику кількість часу витратили на те, щоб дійсно він був прийнятий зараз у другому читанні. Чому, чим допоможе нашим громадянам цей законопроект? Насправді є достатньо велика кількість випадків, коли люди на роботі потерпають від цькувань, від образ, від економічного тиску, психологічного тиску, внаслідок чого люди втрачають ефективність, вони отримують шкоду своїй діловій репутації, часто навіть ламаються долі людей, і в нас є велика кількість випадків, на жаль, самогубств. І це явище, яке притаманно, яке є на робочих місцях в усьому світі, і давним-давно в всіх європейських країнах воно врегульовано. І тільки зараз, нарешті, Україна прийшла до того моменту, коли ми теж ухвалили такий законопроект, і тепер всі громадяни України, які ем, знаходяться фактично в трудових відносинах на робочому місці, вони повинні розуміти, що ті випадки, коли їх систематично ображають, принижують, обмежують їх у виплатах премій, заробітних плат, позбавляють робочого місця і так далі, в тому числі через соціальні мережі йдуть образи і так далі. Таких випадків достатньо багато. Тепер наші громадяни захищені в таких випадках. Тепер з моменту, як дасть Бог, президент підпише цей законопроект, всі громадяни повинні знати, що тепер це є правопорушення. І це дуже важливо, оскільки коли в колективі образлива, складна атмосфера, люди страждають, люди не працюють ефективно, і потім це відображається і на безпосередньо результатах всієї економіки країни, тому що є певні дослідження, це дійсно так, хоча звучить якось, да, не віриться, що це дійсно має такі масштаби. Тому на сьогодні це питання врегульовано, на сьогодні цькування на роботі системні є правопорушенням, за яке буде накладатися адміністративна відповідальність, і з цього моменту на законодавчому рівні передбачено обов'язок роботодавця сприяти тому, щоб в трудових колективах була нормальна робоча позитивна атмосфера, де кожен працівник мав можливість розкритися і, ну, працювати в таких умовах, коли він може максимально дати ефективність і для підприємства, і для своєї країни.